Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Лучани Про». Після нещодавньої атаки РФ по Луцьку 6 червня ми вирішили запитати у лучан, чи користуються вони укриттями під час повітряної тривоги, як часто це роблять і чи достатньо укриттів у районах, де проживають, а також чи обладнані ці укриття належним чином. Ми йдемо питати, а ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити найголовнішого.
Я ні.
А взагалі вистачає укриттів там, де ви живете на районі?
Так, у нас вистачає. У нас в школі в 16-й укриття є і в клубі є.
Угу. А вони завжди відкриті?
Завжди.
Так, і нормально облаштовані?
Так.
А ви ховаєтесь вдома чи...
Да, я на балконі стою.
Да, звичайно, ховаємося.
А вистачає їх в районі, там, де ви живете?
Ну, так собі, <laughs> як вам сказати.
Чи вони відкриті завжди? Чи не знаєте?
Не знаю нічого я там.
Взагалі немає насправді, тому що я живу біля Проміня, а Грушевського 1, великий будинок, просто не було куди сховатися. Ну, ми сиділи в квартирі, ну а куди? В ванні <laughs> сиділи.
А знаєте найближчу адресу укриття?
Знаю, я просто жила в Києві, знаєте, і тут в підвал ховатися не варіант, засипить страшно. А якихось там метро, більш глибоких укриттів у нас немає, тому, на <laughs> жаль, сидимо <laughs> в квартирі і терпимо, чекаємо, поки все закінчиться. Небезпечно, да, але
А після ось цієї нещодавньої атаки на Луцьк були все одно тривоги після вже. То ви в квартирі чи в під'їзді?
постійно в квартирі, правило двох стін, в коридорі, в ванні, з котом <laughs> разом під подмишкою. Ну і все, в принципі, ну нема просто куди ховатись. Бачила, що в нас сусіди спускались просто на вулицю, але я б сказала, навіть небезпечніше, бо вікна попадають, не дай Бог, уламки і так далі. Закривали двері, сиділи просто в закритому приміщенні і все.
Виходили, виходили.
А чи вистачає укриттів в районі, де проживаєте?
Ну, у нас біля дому підвал є, ну, на всякий випадок. А так, ну, далі не заходили.
А зазвичай ховалися і під час всіх тривог, чи це після нещодавньої найбільше?
Ну, мабуть, після цієї.
Так, на Луцьку. А чи вистачає укриттів в тому районі, де проживаєте?
Ну, в моєму будинку є підвал, то ми ховалися цієї ночі.
А крім підвалу, можливо, ще є укриття, чи їх вдосталь, чи не вдосталь?
Ну, я не вивчала це питання, але в моєму районі достатньо.
А в укриття спускалися завжди під час тривог, чи оце після...
Після останнього.
Так, вистачає.
А вони завжди відкриті?
Так. Да. Завжди відкриті, все є, лавочки, стільці, все.
А якщо можна, то чому не ховаєтеся, чи користуєтесь правилом двох стін?
Ні, ми не користуємося правилом стіни, бо я більше військовий, тому я знаю, що робити. І в нас власний будинок, тому маємо своє укриття.
Звичайно.
А вистачає там, де ви проживаєте, в районі?
Да. У нас під'їзд скільки? 6, то всі відчинені. Все добре, все працює.
І облаштовані правильно?
Ну, кажуть, після війни трохи розслабились, то стільчики в одному є, залишили, а в інших так. Але мужчина допоміг.
А завжди ховалися під час повітряних тривог, чи це після останньої цієї?
Звичайно, після останньої. Перед тим, як кажуть, трошки розслабились.
Вистачає.
І всі вони відкриті завжди?
Ну, звичайно, відкрито.
А облаштовані належним чином, чи...
Ну, 50 на 50, так скажемо.
Угу.
Ну,
А чому, якщо можна спитати, не ховаєтесь в укриття? Користуєтесь правилом двох стін, чи, можливо, виходите на вулицю?
<laughs> трохи смілостю, трохи, ну, непонятна історія, то така відбувається, ну, не можу правильно сказати, якби, ну, більше всього вже смілості.
А ховалися до цього? А не знаєте, вистачає у вас укриттів в районі, де...
Я з Ковеля. Там якось, не знаю. Не попадають, не долетають.
А не знаєте, укриттів в Ковелі достатньо?
А хватає.
Вони завжди відкриті чи
Я навіть не скажу.
не перевіряли?
Ні, не бігав.
Ховаюсь. Погріб маю.
А почали ховатися після нещодавньої атаки РФ чи завжди під час повітряних?
Після щодавні, так. Ну, я в приватному секторі живу, то в кожного підвал якийсь є, то, можливо, щось там і допоможе, а вам, ну, життя покаже. Сусіда то розбило все, як то кажуть, мова.